Guess it's true, I'm not good at a one night stand, but I still need love, 'cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, will you hold my hand? Oh, won't you stay with me?
Всім привіт! З вами сьогодні я, Оля, і сьогодні я би вам хотіла показати, як виглядає мій е, щоденник, в якому я записую. Е, і я, я вам би хотіла зараз розказати, як би було дуже класно його оформляти. Ну, ви вже бачили відео, як виглядає блокнотик. Якщо ви не бачили, то він є на моєму каналі, можете подивитися. Ну, тут пише, що наскільки блокнот аркушів, тут написано взагалі сам виробник, тут написано ноутбук, тут пташка, ну всяке таке, ну подивитися відео обзору. Ну, і я взагалі веду щоденник так, що отут в мене написано, як коли я його почала, а саме ззаду буду писати, коли я його закінчила. І далі я пропускаю, ну і тут от зразу я маю е, всі, всі, що в мене сталося сьогодні або вчора. А отут, вже з самого ззаду, е, у мене є е, всякі такі, тобто оце є розклад їжі, все, що я їм, там, що я люблю їсти, але це все я не їм. Тепер зупинити і подивитися, як це виглядає. Тут є сніданок, тут всякі циферки, тут обід, тут вечеря, і тут все, що я їм. Далі тут мої, і якщо ви знімаєте відео в YouTube або кудись ви їх викладаєте, то тут є мої ідеї, тобто музику, яку я слухаю, тут є мої всі ідеї, тобто тут ідеї, тут YouTube, тут відео, ну отак виглядає, тут мої всі ідеї, які я ще буду робити на YouTube. Далі, далі тут у мене є пушка з мультика Время приключений. Вот, так виглядає. А тут е, зараз я роблю Джейка, е, тут вже він у мене готовий. І тут він у мене також готовий. І тому я ще тут їх не докінчила, тому тут і пусто. Він догори ногами, тому що тут він буде просто, тут догори ногами. Так я придумала.
Ну так. І тут також він є, я вже вам покажу. Е, і тут я ще е, маю дещо одну штуку про класну керівничку, а тут всякий Париж, ну таке. Якщо ви хочете заводити дневник, то ви маєте знати, що е, треба більше робити всяких малюночків. Ну, от я тут, наприклад, зараз вам прочитаю оце одне. Е, це було про місячне затемнення, ой, сонячне затемнення, давайте зараз я вам прочитаю. Сьогодні в школі було дуже скучно, але потім я дізналася, що буде сонячне затемнення. Е, в моєму класі була праця, і ми вчительки попросили вийти і подивитися, бо вийшла вся школа, але вчителька сказала, що не можна. Якраз продзвонив дзвінок, і ми і вся школа вибігла на двір. Це було дуже круто. І тут я намалювала сам малюнок сонячного затемнення. Далі, ну тут є всякі, от, щоб його більш зробити більш різноманітнішим, можна робити такі кишеньки і туди пхати всякі штучки там. Ну ось так виглядає. Тут в мене на цій сторінці такі дві, тут далі таке, типу, любов — це дорога нашого життя, тут таке в цій написано. Штучки. Ну тут знов Париж, тут то, що сьогодні зі мною сталося. Ну, тут майже все, все, що зі мною сталося, тому що це мій дневник. Тут про е, самостійну роботу, за яку в мене три, це капець, забув, я чуть не вкакалася. Ну, це взагалі мені не сподобалося, оцінка капець, як я тут намалювала поганий смайлик, сам, взагалі самостійну роботу, капець. Ну, далі е, була після того математика праця. Ой, тобто природа, і я вже тут написала все про природу. Далі всякі штучки, дрючки. Отак. Далі тут в мене є такий прикол, типу тут написано нікому не дивитися. Далі, ну я ж просила нікому не дивитися. Ну я що не ясно сказала, ну і так далі, до кінця, далі так в кінці смайлик і далі ще сердечко. Е, ну, отак взагалі виглядає. Якщо ви хочете йому, його зробити більш цікавіше, кожну сторіночку розмальовуйте і ставте побільше смайликів, щоб він був більш цікавіший. І робіть багато малюночків. Отут є в мене про французьку мову, бачите? А тут про англійську мову, а тут взагалі такий кармашок, в якого я ще щось покладу. А тут комікс про школу. Ну, взагалі все отак виглядає. Більше тут нічого нема. Я ще тут малюю ролики, ну всяке таке. Що я робила, то я і малюю. Е, ну і це було все. Дякую за те, що ви дивилися мої відео. Ставте пальці вверх. Ну і дякую. Дякую.